Хотів би почати із початку і подякувати фонду Яценюка за те, що організували цей прекрасний форум, коли ми повинні поговорити і можемо проаналізувати, що робити. Насправді ці вибори дуже важливі, і вони дуже особливі в історичному вимірі, оскільки у червні виборці будуть вибирати наступне покоління. І можемо проаналізувати, що робити. Насправді ці вибори дуже важливі, і вони дуже особливі в історичному вимірі, оскільки у червні виборці будуть вибирати наступне покоління європейських політиків, і перед нами вперше в Європі стає так питання руба стосовно оборони, безпеки, що робити Європейському Союзу з точки зору своєї безпеки. Це буде осердям дискусії. Дуже важливо, щоб виборці мали можливість висловити свою думку. Питання оборони будуть так чи інакше стояти на кону. І очевидно, що ми повинні орієнтувати свою політику на питання безпеки і оборони. Європейський парламент історично завжди підтримував ідею європейської інтеграції і підтримував ідею розширення Європейського Союзу, особливо сьогодні, коли ми підтримуємо Україну. Головні політичні партії, моя група, яку я представляю, завжди підтримувала Україну. Ми підтримували ідею початку перемовин з Україною. Але ми всі знаємо, що картина цим не вичерпується. Коли ми аналізуємо, що може статися під час цих виборів, ми пам'ятаємо, що у нас є крайні праві, крайні ліві. Вони не мають і не підтримують ні європейську інтеграцію, ні підтримують Україну. Є партії, люди, які більш друзі Путіна, аніж друзі України. На жаль, але саме тому важливо те, що народи висловили своє бачення того, що відбувається в Європі, що відбувається в Україні і якою є загроза Росії для нашої загальної безпеки. Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, у 2019 році заявила, що вона сподівається, що комісію будуть пам'ятати як геополітичну комісію. Пам'ятаю ті дні, пам'ятаю атмосферу в парламенті, коли люди піднімали брови, переглядалися і, трохи посміхаючись, думали, чи Європейський парламент стане геополітичним актором. На жаль, сталося так, що після повномасштабної війни в Україні сьогодні Європейський Союз насправді є геополітичним гравцем. Дуже важливо, аби Європейський Союз чітко зрозумів свою місію, свою роль, свої зобов'язання перед підтримкою України. Європейський парламент завжди підтримував ідею євроатлантичного розширення, і сьогодні це в осерді наших питань. Європа не тільки це фортеця, вона повинна бути відкритими дверима, будинком для всіх, хто хоче до нього приєднатися і отримати членство. Україна наразі проводить ключові реформи і робить ключові кроки на шляху до набуття членства. Важливо, підкреслюю, аби Україна мала спроможність і налаштованість, і сили, аби втілити усі необхідні реформи для того, щоб ця ідея втілилася в життя якомога скоріше. Сьогодні пан Дюфло вже згадував про те, що ми повинні пам'ятати, що ця система базується на досягненнях. Кожен кандидат буде дуже скрупульозно аналізуватися з точки зору, чи він, вона відповідає серйозним критеріям вступу. Сподіваюся, що йдеться не тільки про політичні питання для початку перемовин, але також йдеться і про систему реальних досягнень, які дозволять Україні перейти від претендента, кандидата до повного членства, оскільки вона на це заслуговує, на таку повну інтеграцію у Європейський Союз. Коли я веду мову про реформи, про сьогодні ми про них багато говорили, я маю на увазі і реформи, які повинен втілити Європейський Союз перед тим, як нові члени до нього доєднаються. Я б згадав лише дві сфери. Перша сфера – це роль оборони в житті Європейського Союзу. Союз повинен відігравати більш серйозну роль і з точки зору оборони, і з точки зору безпеки, для того, щоб Союз процвітав у майбутньому. Сьогодні, я б сказав, ми є свідками сміхотворних обмежень, які не дозволяють нам надати повну допомогу Україні, на яку вона заслуговує. Європейський інвестиційний банк не може вкладати гроші в оборонну промисловість. Насправді це не можна розглядати серйозно. Сьогодні ми вже про це говорили не раз. Ми повинні змінити самі механізми роботи Європейського Союзу, дивитися на нові способи роботи наших структур, розуміти, що сам Союз потребує реформи, які треба втілити якомога скоріше на цієї весни і наступного політичного сезону. Сьогодні ми не раз говорили про те, що нам необхідно мати ресурси і спроможності для того, щоб висловити свою оборонну позицію перед обличчям загрози від Росії. І друге питання – це структури Європейського Союзу. Ми все ще працюємо на принципі одностайності у виробленні наших зовнішньополітичних пріоритетів. Це повністю незрозуміло. 27 членів Союзу сьогодні. Якщо одна країна проти, Європейський Союз не може прийняти рішення. Це так не повинно бути. Це смішно і це дуже погано. Особливо, коли йдеться про сфери безпеки і оборони. Тут Європейський Союз потребує реформування якомога скоріше, перед тим, як до справи візьмуться нове покоління парламентарів. Ми можемо допомогти Україні, ми повинні допомогти Україні. Вони, європейці, повинні допомогти вашій боротьбі проти російської навали. Це в інтересах кожної європейської країни. Сподіваюся, що усі члени Європейського Союзу пересвідчилися, що їхня сила, їхня відданість цього недостатньо, аби дати відсіч Росії. Чи великі, чи малі країни, нам слід об'єднуватися, нам треба діяти одностайно, ми повинні йти в ногу для того, щоб в Європейському Союзі і поза ньому всі розуміли, в чому наша сила і мужність.